П'ятий номер журналу «Боністика» у 2025 році вже вийшов і доступний для завантаження в нашому телеграм-каналі. Посилання залишаємо в описі до цього відео. Також маємо для вас чудову новину, адже безкоштовна підписка на журнал доступна в нашому телеграм-каналі на увесь 2026 рік. Тож, якщо ви бажаєте отримати 6 безкоштовних випусків журналу у наступному році, вам достатньо бути просто підписаним на наш телеграм-канал. А тепер переходимо безпосередньо до теми сьогоднішнього відеоогляду. Як ви вже здогадалися, традиційно на початку кожного місяця ми випускаємо новинний відеоролик, в якому розповідаємо про всі банкноти, які були випущеними країнами світу за попередній місяць. Також коротко проходимось по різних цікавих новинах і дивимося, що там саме випускав Національний банк України. Тож традиційно починаємо з рубрики «Банкнот». Гондурас випустив новий екземпляр номіналом 2 лемпіри з оновленими підписами та новою датою 9 травня 2024 року. Також 100 лемпір з'явились нові підписи і дата така сама 9 травня 2024 року. В Кот-д'Івуарі, що входить до західноафриканських держав, були випущені нові банкноти номіналом 5 тисяч франків, 2 тисячі та 1 тисяча франків з новою датою 2025 рік. Індія оновила банкноти номіналами 10, 50 та 200 рупій. На них тепер розміщено новий підпис та дата 2025. У Малайзії банкнота номіналом 1 рингіт отримала новий підпис. Філіппіни випустили нову полімерну банкноту 500 песо, відмінність якої полягає у новій даті і тепер значиться 2025 рік. Румунія оновила банкноти номіналом 10 та 5 лей, на яких тепер зазначена нова дата 2025. В Таїланді на банкноті 500 бат з'явилися нові підписи. Угорщина оновила банкноту 500 флоринів новим підписом та датою 2025. Куба випустила нові банкноти 1 песо з новим підписом та датою 2020, 5 песо має нову дату 2021 і 500 песо змінився підпис, додана віконна захисна нитка з демілітаризованим написом BCC, а також змінився виробник та шрифт серійного номера. І банкнота 1000 песо Куби оновлена датою 2025 іншим виробником, віконною захисною ниткою з таким самим написом, як було на попередньому номіналі, та шрифтом серійного номера. Тепер переходимо до банкнот, які мають суттєві зміни або взагалі були випущені новими. Маврикій представив нову полімерну банкноту номіналом 200 рупій, випущену у 2024 році. Вона має зелене забарвлення. На лицевій стороні зображені герб країни, міністр Абдул-Разак Мохамед, фасад будівлі банку, статуя правосуддя з мечем та вагами, голова птиці Додо та яйце Додо, що змінює колір з червоного на зелений. Зворотний же бік прикрашають зображення голови птиці Додо та торгових лавок на центральному ринку Порт-Луї. У Ємені Центральний банк в Сані, контрольований групою хуситів, випустив нову банкноту 200 реалів. Ця подія спричинила конфлікт з урядом в Адені, який засудив випуск, назвавши його серйозною ескалацією. Купюра має рожевий, світло-блакитний, жовтий та чорний кольори. На лицевій стороні зображена мечеть Аль-Джадан в Таїзі, а на зворотньому боці танкери в порту Аль-Маала в Адені. Банкнота має голографічну смугу з візерунком герба. Фолклендські острови. На Фолклендських островах були введені в обіг нові полімерні банкноти номіналом 5, 10 та 20 фунтів, які присвячені королю Чарльзу III. Вони будуть циркулювати паралельно з попередніми паперовими випусками. Банкноти ж мають зображення короля Чарльза III, а також місцевої флори та фауни. Купюра в 5 фунтів червоного кольору, 10 фунтів зеленого, а 20 фунтів коричневого. На всіх трьох банкнотах зображені 5 чорнобрових альбатросів у польоті на лицевій стороні, а на зворотньому боці 5 видів пінгвінів, національна квітка бліда діва та гора на острові Стіпл Джейсон. Варто також відзначити, що банкнота номіналом у 5 фунтів номінується на найкращу банкноту року 2025 в IBNS. Тепер переходимо до новинок Національного банку України. Нацбанк порадував дуже великою кількістю нових монет. Про деякі з них ми записали повні відеоогляди, і ви можете їх детально роздивитися на нашому YouTube каналі. Це опішнянська кераміка, монета, яка виходила в сувенірному пакуванні, та набір із трьох срібних пам'ятних монет «Державні символи України» у футлярі. Ці два відеоролики, зараз ви бачите на своїх екранах заставки до цих відео, ви можете подивитись на нашому каналі. Також виходила ще одна монета минулого місяця, і зараз ми з вами її більш детально роздивимось. 130 років від дня народження Василя Вишиваного, випускалась у сувенірному пакуванні. Номінал 2 гривні, нейзильбер матеріал. Пам'ятна монета присвячена Вільгельму Францу фон Габсбургу Лотінгену 1895-1948 роки життя, представнику європейської аристократії, який увійшов в історію України під псевдонімом Василь Вишиваний.
Ерцгерцог австрійський, полковник легіону українських січових стрільців, поет-дипломат, державний діяч. Він був яскравим і непересічним учасником українських визвольних змагань початку ХХ століття. Займаючи визначне місце як на військовому фронті, так і в міжнародних дипломатичних колах, Василь Вишиваний усією своєю діяльністю утверджував ідеали незалежної соборної України. Завдяки його активній участі Австро-Угорська імперія стала однією з перших країн, що офіційно визнала Українську Народну Республіку. Такими були новинки банкнот та монет, випущених в минулому місяці. Також хочемо нагадати, що на увесь наступний рік триває безкоштовна підписка нашого журналу «Боністика». Якщо вам цікаво читати огляди різноманітних банкнот, дізнаватися щось нове, отримувати поради по зберіганню, також дізнаватися про нові банкноти і монети, які випускаються країнами світу, обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, і протягом усього наступного року ви будете отримувати цей журнал безкоштовно. Він виходить в PDF форматі. Всім бажаємо вам гарного колекціонування і до зустрічі в нашому наступному відео.